Державна чиновниця працює на державного зрадника. Держслужбовиця однієї з районних адміністрацій Києва виявилася піарницею колишнього прем'єр-міністра Миколи Азарова.
Карнаухов. Для небаченої корупції.
Жінка прямо на робочому місці домовлялася про його виступи на російському телебаченні, і робила вона це під час повномасштабної війни Росії проти України.
Алло. Да, Дмитрий Николаевич, я вам звонила. Сегодня вас Сергей Карнаухов, вот к Соловьеву приглашают на 16:30.
Перед відправкою Азарову ТЕС для його виступів зрадниця дистанційно погоджувала усі матеріали зі ще однією помічницею експрем'єра у Москві, яка після повномасштабного вторгнення РФ виїхала до країни-агресора. Піарниця також допомагала пропагандистам просувати брехню про начебто наміри країн-союзниць України.
Вам произвел на меня самое глупое, если уж по большому счету говорить, он произвел на меня.
Мы хотели попросить Николая Яновича выйти с нами на связь. В ближайшее время мы делаем большой сюжет, вечерний выпуск, о том, как Канада довольно давно уже вынашивает планы по, ну, получается, объему даже, можно сказать, земли на Украине. Вот, собственно,
Ага, вы мне цитату какую-то сможете сбросить, чтоб я ему отправила?
давайте, да, я вот пришлю в Телеграме или в WhatsApp.
Крім того, посадовиця адмініструвала телеграм та ютуб-канали колишнього прем'єра, а також його особисті сторінки у соцмережах.
На вокзале. В активе українських спортсменів 20 медалей, 6 золотих.
Помічниця Азарова розганяла провокативні матеріали, в яких повторювала риторику Кремля і поширювала дезінформацію про обстановку у нашій державі. Жінка є керівником одного з підрозділів Фонду гуманітарної підтримки, створеного Азаровим для фінансування антиукраїнського комітету спасіння України.
Я сам столько даже приняли решение на каком-то
Їй та ще одній помічниці Азарова оголосили про підозри за трьома статтями: виправдовування агресії, посягання на територіальну цілісність та дії, спрямовані на повалення або захоплення державної влади.
усиливает на должность министра обороны. Это да, Россию
Самому ж Азарову інкримінують 4 статті, серед яких державна зрада.
это до бесконечности будет, пока он не исчезнет.